Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Atlanta Tower у Тернополі від компанії «Креатор-буд». Травень 2023 рік. Розташований комплекс у мікрорайоні Новий Світ на вулиці полковника Данила Нечая, 25. Житловий комплекс Atlanta Tower вирізняє вигідне місце розташування в центральному екологічно чистому районі міста, віддаленому від шумних магістралей. Поруч парк імені Тараса Шевченка та набережна Тернопільського ставу. Станом на травень 2023 року повністю зведений монолітний каркас. На 100% готові сходові марші, зовнішні, внутрішні стіни та перегородки. Монтаж металопластикових вікон виконано на 60%. Фасадні роботи готові на 20%. Внутрішні інженерні системи майстри виконали на 75%. Покрівля влаштована на 50%. У житловому комплексі «Atlanta Tower» передбачений інтерактивний майданчик для відпочинку дітей та дорослих, підземний паркінг, в квартирах індивідуальне опалення. Житловий комплекс «Atlanta Tower» від «Креатор-буд». Будуємо досконале житло.